Треба їсти салати, треба їсти салати, можна зелень їсти в необмеженій кількості, картоплю жарену в обмеженій, а салат в необмеженій. Я це знаю. Я це знаю. Але салат я можу приготувати тільки у вихідний день, то що це геморой. Подивіться, ось я митий салат, але я його помила. І ось тепер сушу на серветках. По-перше, митий салат все одно треба мить, всі про це говорять. По-друге, ви ж бачите, він мокрий, в ньому куча вологи. Якщо я це все зараз покладу в салат, там буде на дні на два пальці води, хвилин п'ятнадцять, щонайменше. От я як сіна перевертаю, я сушу салат. Потім оце все поклади, потім поріж туди перець, ось огірок, сир фета, це все перемішай. Ну, цей салат, а, мікрозелень хочеш таки теж туди вкинуть, і забудь, забить за нею, скільки клопоту, дурня. І цей салат робити годину, годину. В робочий день це неможливо. Просто неможливо.